Доброго дня. Решив снять відео по поводу шнекових погрузчиків з- зерна. Сам виробляю от такі погрузчики вже років чотири. І тільки на ремінній передачі. Роблю мотор там три кіловати, погрузчик сам е, сто шістдесят, длина його вісім метрів, то есть складається він з двох частин. Для чого я вообще снимаю це відео? От в Ю- в Ютубові иногда я дивлюся відео, от люди там знімають там свої шнеки, там розказують там про них, там, що лучше, що хорошо. Я вам розказ... я вам просто хочу розказати те, що я вже, як кажуть, пройшов цей етап удосконалень шнеків, так як можна б сказати. Я відказався вообще від цепних передач, від редукторних передач. Я перейшов тільки на ремінні передачі. Чим вони хороші? Е, ремінна, е, рем- ремінна передача хороша тим, що коли е, попадає які-то непонятні металічні предмети в зернові, як вони попадають, непонятно, звісно, болти, гайки, куски арматури. Е, ремінний шнек, він сработає. Він просто клине, ну, ремні прокручуються. Коли клине цепний або редукторний, воно или завертає витки, или, от був случай такий, двигатель, я ніколи не бачив, щоб кришка двигателя лопнула напополам. От такого удара. Ну, типа от таких, що воно там за удар був, я, конечно, не знаю. Ну, витягнули вони, люди там були, кусок арматурини і все. Люди попали на мотор, і потім я їм переробляв шнек, вже ставив, вже ставив шківи. Все. Люди грузять і радуються. По поводу передаточного числа, це саме основне. Не треба гнатися за производительностью шнека. Якщо це шнек сто шістдесят, то повірте мені, п'ятнадцять тонн — це його нормальна робота шнека. Буде його робота шнека двадцять тонн, двадцять п'ять тонн, іде сильніший износ деталей. Е, Деталі яких? Е, Пера шнека при таких оборотах і б'є зерно. Так що не треба гнатися за оборотами. Придаточне число один к чотирьом. Все. Хватає з головою, все. По поводу самої капсули, там, де стоять підшипники. У мене вона стоїть тут ось. Вона стоїть на чотирьох болтах.
Ось виходить вал. Вал тридцять п'ятий, тобто подшипники ми почали ставити двісті сім. Ставимо обично Харків, тому що більш-менш подшипники. Китая, боже упаси, ніколи не ставив. Е, ну, що я ще вам таке хочу про нього розказати, щоб по-бистрому. Е, подшипники я розказав. Так, ремена... А, назад. Є ставлять юцефовські блоки, то есть е, подшипник чотири болта. Не, не рекомендую. Проще поставити обыкновенный двісті сьомий подшипник із е, пильником. Так, шнек. Товщина витка три. три міліметри. Двойку коли-то ставили, ну, двойка є двойка. Проще поставити тройку і нормально ходить шнек. Товщина труби три з половиною міліметра. Ця труба у нас ставиться, ми ставимо Д У сорок, вона товщиною три міліметри. Її хватає з головою. Я вам просто розкажу чого. От теж дивишся відео, розказують. Те, треба ставити п'ятерку, шестерку мінімум. Правильно. Коли ви будете ставити, коли ви варите е, перо шнека на трубу, правильно, п'ятерка, шестерка, вона, як кажуть, не дуже тяне е, саму трубу. Но запомніть одне, тут без разниці, чи на тройка товщина стіни, чи п'ятерка. Ці шнеки треба центрувати. Я центрирую ці шнеки на трубному станкові. Там він п'ятиметровий, ну, коротше, сама труба із шнеком, вона, чи з, із витком, вона нормально стає в станок на центра, і він її крутить там, по-моєму, при сімсот оборотах. І вже потім він її там рівняє, там росте, росте, ну, все понятно. Тому що, якщо не будуть у вас оцентрировані вали, у вас по-любому буде бить зерно. Хоч він проробиться, хоч не проробиться, все одно буде бить зерно. Так, винтовий підйом. Ось я вам показую. Е, такі вона якась архімедова різьба, такі токарі називають. Вона швидко розкручується, тут такий шаг, я навіть не знаю, що це за шаг такий. Ну, е, сталь сорок п'ята. Точила раніше з обыкновенної сталі, починає завертати оцю різьбу. Тепер почали точити тільки з сорок п'ятої сталі. Ну, я вам скажу, воно так дешевле, чим куплять, наприклад, лебедку. Лебедка сейчас там чи півтори тисячі стоїть, плюс э, надо купить вісімдесят на вісімдесят трубу, там її розрізати під салазки, щоб сама труба, о, щоб сама стоечка бігала, гуляла. Ну, ви все це все поняли.
Так, що я ще хотів сказати по поводу цього шнека. Е, Подъём його, подъём його чотири двадцять, це самий вищий його подъём, самий нижчий два п'ятдесят. Ну, вроде все. Я вам сказав, просто якщо хтось захоче купити собі погрузчик зерна или зробити, люди добре, робіть його именно ремінний. І бажано ремні профілем Б. Потому що по своєму опитові я поняв, що редуктора і цепи — це все просто байда. Все добре, до побачення. Дзвоніть, пишіть, заходьте.